Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на розклад пасьянса на період з 13 по 19 жовтня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут кайдани. Це міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. Ось тут сонце, ваш особистий успіх, поруч з ним ретельне планування за часом, а також виконання, а також далекоглядні плани. Ось так. Якщо не встигаєте запам'ятовувати, пишіть для того, щоб могли порівняти і зробити важливі для вас висновки. Шукаємо ще. Ось тут добра новина. Вона може стосуватися як особистих справ, так і, наприклад, по роботі або загальних. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, зовсім скоро вже нові відео на листопад. Підписуйтесь, нові глядачі, всіх запрошую. І дякую постійним глядачам за підписки, лайки та коментарі. У нас з вами другий розклад, знак Зодіака Водолій.
Вогнище – це родина. Якісь можуть відбуватися важливі події в вашій родині. Ось тут пропонування руки та серця, можливо, договори. Договори можуть бути по роботі або якісь по ваших побутових справах. Стрілочки вниз. Я би сказала, за рахунок якоїсь таємниці ваші справи можуть трохи призупинитися. Справи родинні. Ось така цікава четвірка, дивіться, що це може означати саме для вас. Квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання, черепушка. Розбите серце. Чимось ви будете розчаровані, якісь справи можуть піти не так, як ви собі планували. Якщо розглядати ось цю четвірку, це виглядає міцні сімейні стосунки в родині і батьківство. І ось тут ось ці стрілочки, якісь події можуть бути не швидкими, а повільними. А якщо це, наприклад, якісь таємниці роблять ваші справи, ставлять на паузу або якось їх гальмують завдяки ось тут родинним якимось справам і ось тут розбірки, якісь непорозуміння. Начебто нічого страшного, але чомусь ось ці стрілочки вони якось заплутують. Чому саме? А можливо, там нічого важного немає. Мається на увазі, що ось це призупиняться якісь процеси. Процеси можуть бути по роботі, або якісь домашні, або щось таке. Наприклад, якась спільна справа з родиною, і хтось не буде згоден з загальною думкою. І може таке виникнути невеличке гальмування, щось буде йти не швидко вперед. Але компроміс завжди треба шукати.
Дивимося, друзі. Сумна новина. Це якась така ситуація, котра може бути через таємницю. І знову ж вам ці розбірки в родині. І чимось щось буде не так, йти не так, як ви те планували. Ще раз показується, що таємниці вони не завжди бувають на добро. Ви хотіли як то краще, а насправді або людина образилась, або якісь такі ситуації, що ви залишились незадоволені, або хтось із тих, кого ви любите, ваших домашніх. Дивимось сюди, покровительство вищих сил, успіх, лавровий вінок, а також ключик. Ви віднайдете рішення якихось своїх ситуацій, котрі для вас дуже важливі на даному етапі. Але ось це все відбувається через якісь труднощі. Ось ці сварки, ось ці таємниці. Чомусь ці труднощі, і вони повторюються, ніби пасьянс вам хоче підкреслити, щоб ви на це звернули увагу. І ще ось тут швидкі дії та події. Те, що там було повільно, то тут воно прискорилось. Швидкі дії та події, та ви віднайдете рішення ось тут. Сьогодні з вами на колоді Колесо року дивимось для знака Зодіака Водолій. Застереження, карта Маг та порада. Четвірочка мечів. Застереження полягає в тому, щоб ви робили всі важливі справи Не самі по собі. Враховували думку тих, для кого це важливо. Мається на увазі або ваша родина, або ваша близька людина, коханий, або чоловік, або жінка. І ось цей маг завжди потужна карта, котра показує, що всі шанси у вас є, щоб ви були переможцем. Тут вона вам випадає в застереженні. Не треба робити щось на самоті, тому що іноді, навіть якщо ви доб'єтесь своїх завдань вирішення, то це може комусь нашкодити. Ось така карта. Маг, старший аркан. А порада, друзі, це четвірка мечів. Це ще раз підкреслює, що не одна ваша думка є головною або правильною. Четвірка мечів – це думки, котрі вам не подобаються або котрі вас трохи розчарують, але іноді для загальної справи, щоб все було так, як вам треба в результаті, свої якісь думки можна поставити на другий план, щоб вони якось гармонійно співіснували з тим, для кого ви це робите, або з ким ви це робите. Наприклад, для родини. Якісь або покупка чогось великого, там, холодильник, або телевізор, або телефон. Дитина просить дорогий телефон, а вам треба зекономити гроші і купити дитині телефон, щоб вона була задоволена, і ви шукаєте якийсь компроміс. Більш дешевий, але також якісний телефон з багато функцій. Щось таке. А ви дивіться по своїх обставинах, до чого це може стосуватися, які ви питання задаєте, так пасьянс відповідає. Дякую вам, друзі, ще раз. Завжди запрошую на свій канал, завжди рада бачити. До зустрічі!